Зарплати в ресторанах Львова ростуть, сміттєзвалище перетворюється на гольфове поле, кіоски в центрі потроху відходять у минуле, а транспорт змінюється на зручний і сучасний. Цей тиждень у Львові був багатий на зміни. Це Львів двадцять чотири, я Роман Смоляр. Розповім про все, що відбулося у місті цього тижня. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Почнемо з грошей, теми, яка завжди на слуху. Ресторанна галузь Львова – одна з найбільших у місті. Вона дає роботу тисячам людей, але довгі роки мала одну проблему – зарплати часто були в конвертах. І ось зміни. За три місяці офіційно задекларовані зарплати у сфері харчування підросли на десять відсотків. Здавалося б, небагато, але результат – плюс півтора мільйони гривень у міський бюджет. Це означає більше грошей на дороги, школи, медицину і, найважливіше, працівники отримують соціальні гарантії. На засіданні виконкому Львівської міської ради, де презентували аналіз, були і власники ресторанів, і податкова, і Бюро економічної безпеки. Львів крок за кроком виводить зарплати з тіні.
Ресторатори підняли офіційний рівень зарплати, а також збільшили кількість працівників. Офіційний рівень зарплати в середньому піднявся по галузі десь на десять відсотків. У різ-, у всіх по-різному. Для галузі це, ці зміни, вони, мабуть, є такими доволі незначними, непомітними, проте для бюджету міста вони є значимими. Додатково бюджет міста отримав порядка півтора мільйона лише за оці три місяці від сплати податків працівників, які працевлаштовані в цих закладах.
А тепер про ще одну зміну, яку відчують усі. У місті облаштовують перший комплексний безбар'єрний маршрут. Він простягнеться на п'ятнадцять кілометрів від Шевченківського району аж до Личакова. Що це означає? Це не лише зручні тротуари з пониженнями, а й тактильні елементи для незрячих, доступні входи до закладів та інклюзивні простори. Важлива деталь – понад п'ятдесят підприємців долучилися своїми коштами. Тобто бізнес сам вкладає у доступність, бо розуміє, що це вигода і для відвідувачів, і для самих підприємців. Львів крок за кроком стає містом, де зручно всім, незалежно від віку чи можливостей.
Дехто з підприємців погоджується виконати роботи, купити матеріали на виконання робіт біля свого закладу. Частина підприємців встановлює як засіб доступності апарелі, а там, де неможливо забезпечити доступності, підприємці встановлюють кнопки виклику для можливості виклику чи надання послуг.
На вулиці Патріарха Дмитрія Яреми знаходиться одне з наших відділень, ось, е, куди приходять до нас різні люди, мами, діти, військові, ну абсолютно, бо тому що військовий госпіталь близько Ксерити. До того багато років ми практикували, що ми виходили до наших клієнтів, допомагали їм спуститися в магазин. Зараз ми придбали таку кнопочку, ще буде табличечка, ми вчіпимо, і це буде зручно прохожим до нас звертатися.
А ось новина, яка звучала б неймовірно років десять тому. Грибовицьке сміттєзвалище, відоме трагедією екологічними проблемами, тепер вкривається зеленню. Так, на куполі полігону вже засіяли вісімдесят тисяч квадратних метрів трави з Данії. Для масштабу це чотири площі ринок або півтора стадіони «Арена Львів». Трава зійшла, до кінця року буде ще один посів, а потім візьмуться за схили та тераси. Фактично полігон переходить у фінальну фазу другої стадії рекультивації. І якщо раніше це місце було символом катастрофи, то тепер його вже порівнюють із потенційним майданчиком для гольфу.
Коли я говорив, що тут буде місце, куди люди будуть приїжджати відпочивати, з мене багато хто насміхався. Я сьогодні можу анонсувати наступний крок. Ця трава виросте і за деякий час тут почнуть облаштовувати поле для гольфу, для ветеранів в першу чергу. Це дуже важливо як чинник реабілітації.
Ми бачимо рекультивоване поле, ми бачимо повністю рекультивований полігон і весь купол вже засипаний, бачимо з елементами трави. Зараз ці тераси теж з часом, за протягом цих декількох місяців, будуть теж усипані земляним покривом, теж будуть засіяні травою, це теж великі технологічні процеси.
На Голосківському кладовищі збудують новий військовий меморіал за зразком меморіалу героїв на Личакові. Тут передбачено двісті сімдесят вісім поховань. На вході буде площа для пам'ятних заходів, інформаційний центр, дзвіниця, флагштоки і дуб – символ незламності та пам'яті. Усі надмогильні споруди будуть в одному стилі. Це створить єдину систему військових поховань у Львові та приєднаних громадах. Таким чином, місто гідно вшановує тих, хто віддав своє життя за Україну.
За час повномасштабного вторгнення і за час загалом війни там вже є понад шістдесят військових поховань. І за тим прототипом, який в нас був за результатами конкурсу на полі почесних поховань, де ми зараз споруджуємо меморіал, ми розробили ескізний проект, наш Інститут просторового розвитку, проект майбутнього меморіалу, який буде споруджений на полі почесних поховань на Голосківському цвинтарі.
Ще одна ініціатива пам'яті. На вулиці Масарика, де минулоріч було скоєно замах на життя Ірини Фаріон, розпочали облаштування скверу. Зараз тривають підготовчі роботи, впорядковують паркування, ремонтують тротуари. А згодом висадять дерева, встановлять лавки та вуличні меблі. А головне, тут з'явиться мистецький об'єкт з крилатими фразами Ірини Фаріон, який символічно увічнить пам'ять. Цей простір стане місцем тиші, спогадів і водночас життя, бо пам'ять і сучасність можуть співіснувати.
А тепер про простір у центрі. З площі Галицької демонтовують ще два кіоски. Власники торгували шаурмою та випічкою, але документи закінчилися. Добровільно кіоски не прибрали, тому цим займається комунальне підприємство. Місто провело повну інвентаризацію всіх мафів. І ті, що стоять незаконно, поступово зникають. Це важливий сигнал. Центр Львова повинен бути для пішоходів, а не для хаотичної торгівлі. І ще одна зміна, яку точно відчують мешканці. Маршрут номер тридцять два Сихів-Залізничний вокзал. Відтепер тут курсуватимуть виключно великі низькопідлогові автобуси. Старі маршрутки пішли в історію на ще одному сполученні. А нові автобуси зручні, доступні для людей з інвалідністю та просто комфортніші для щоденних поїздок. І наостанок про майбутнє міської мобільності. Львів підписав меморандум про співпрацю з українським сервісом «Uklon». Це дає місту доступ до великої кількості даних. Як рухаються авто, де виникають затори, як змінюється транспортний потік. На основі цих даних можна ефективніше планувати маршрути, боротися із заторами, створювати нові сервіси. Uklon вже розвиває інклюзивне таксі у Львові, і кількість таких авто буде зростати. Це означає, що майбутнє транспорту цифрове, мобільне і доступне для всіх.
Ми маємо вже добру співпрацю з компанією «Uklon» щодо роботи в нічний час. Сьогодні наступний великий крок – це крок до співпраці в межах обміну даними, в межах, власне, різних соціальних проєктів, тобто щодо, зокрема, підтримки і ветеранів. Тому з нашого досвіду, який ми вже маємо протягом цього року, завжди такі підписання завершуються конкретними продуктами для наших мешканців, які покращують безпосередньо їхнє життя. Тобто, чи це робота в нічний час, чи це, можливо, зараз багато соціальних програм, які ми будемо розпрацьовувати.
От таким був тиждень у Львові. Місто пам'ятає своїх героїв, будує безбар'єрні маршрути і навіть перетворює сміттєзвалище на зелену зону. Це і є місто, яке вміє змінюватись. Я Роман Смоляр, підписуйтесь на Львів двадцять чотири і діліться в коментарях, яку з цих тем ви вважаєте найважливішою, а ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось!